Пане зепельте, ваш фільм на тему допінгу в Росії сколихнув спортивний світ. Чому ви сфокусувалися саме на Росії? причина проста: у 2014 році в Росії відбувалися зимові Олімпійські ігри. Для нашої редакції, яка інтенсивно висвітлювала проблеми допінгу, було природним поглянути на підхід Росії до антидопінгової політики. Тому в межах Олімпіади в Сочі ми робили репортажі на цю тему. Цим ми, судячи з усього, привернули до себе увагу в спортивному світі. І на нас вийшли, аби розповісти більше про факти допінгу в російському спорті. Нас познайомили з Віталієм та Юлією Степановими. Я зустрівся з ними в Москві. Після чого стало зрозуміло, що йдеться не про маленький феномен, а ймовірно про дуже великий Виключити цілу національну федерацію із легкої атлетики із усіх змагань було безпрецедентно жорстким кроком. у Росії вельми поширена думка, що це змова проти країни. Що ви можете на це відповісти? По-перше, цей випадок не безпрецедентний. Подібне вже траплялося з Болгарською федерацією важкої атлетики. по друге, у Росії щоразу, коли критикують її політику, вважають це чиєюсь змовою. Ну це ж смішно. Це рішення карає у першу чергу федерацію, а не атлетів. А атлети є продуктом федерації, яка багато років сприяла допінгу. Якщо російські легкоатлети хочуть поскаржитися, то нехай скаржаться на своїх функціонерів. Між іншим, російські журналісти часто забувають, що ми проводили розслідування і в інших країнах, включно з Німеччиною, США, Ямайкою та Кенією. Не скажу, що нашу роботу там сприймали з великим ентузіазмом. Міністр спорту РФ Віталій Мутко стверджує, що в Росії проблема допінгу не більш драматична ніж у будь-якій іншій країні світу. Він має рацію. А звідки це йому відомо? Пан Мутко знає проблему в допінгу в інших країнах. Те, що Мутко розповідав в останні місяці, це нісенітниця. Він озвучував теорії змови. Міністру непристойно опускатися до такого рівня. Більше того, пан Мутко, очевидно, не розуміє, що спорт має бути відокремлений від політики. Краще б він розібрався у власній царині, аніж втручався у все підряд. Чи ан чинили вам у Росії перешкоди при проведенні розслідування чи намагалися вас підкупити підкупити? Ні, ніхто не намагався в Росії на мене вплинути. Хоча торік Мутко заявив, що так чи інакше знає, де саме в Росії я зупиняюся, коли там буваю. Невже в міністра спорту немає інших проблем окрім як стежити за німецьким журналістом? Чиновники в Росії, начебто, йдуть назустріч вимогам ВАДА та ІААФ. їхня ціль врятувати участь російських спортсменів в Олімпійських іграх в Ріо де жанейро в серпні цього року, чи реально провести роботу над помилками так швидко? Я вважаю таке уявлення абсолютно ілюзорним у культурі допінгу, яка в Росії очевидно мала місце. Відзначу, що поки йдеться лише про легку атлетику, неможливо за лічені місяці щось докорінно змінити. Ми говоримо про тисячі людей, які перебувають всередині цієї системи, яким необхідно промити мізки. Іншими словами, це не назвеш. Я б вважав правильним, щоб Росія не виступала в Ріо. Це стало б чітким сигналом і іншим країнам. Утім, я до кінця не впевнений, що росіян не допустять до ігор, тому що за спортивно-політичними лаштунками ведуться активні консультації. Вплив політиків на спорт, можливо, особисто пана Путіна, є великим, і ми припускаємо, що президент міжнародного олімпійського комітету німець Томас Бах вірогідно у добрих стосунках з паном Путіним, і він не захоче їх псувати. А як справи у родини Степанових, яка допомагала вам проводити розслідування? Вони у безпечному місці. Після вкрай негативної реакції в Росії їм порадили не лише поїхати з країни, але й сховатися. На жаль, у них небагато грошей, і вони не відчувають великої підтримки. Хоча, на мій погляд, вони на неї заслуговують. Адже це найбільші інформатори в історії спорту. Але ані президент світової асоціації легкої атлетики Себастьян Кое, ані глава міжнародного олімпійського комітету Томас Бах не вважали за потрібне поговорити з цими сміливими людьми. schade, mit diesen mutigen Helden des Sports Після показу вашого скандального фільму, чи звертались до вас інші російські спортсмени, щоб повідомити про Допін? Я не буду про це розповідати. Це темниця розслідування. Сподіваюсь, на ваше розуміння. У четвер Незалежна комісія Вада представить в Мюнхені другу частину свого скандального звіту про допінг вона обіцяє оприлюднити дещо сенсаційне. Чого ви очікуєте? чесно кажучи, не знаю. Йдеться про базу даних міжнародної асоціації легкої атлетики ІААФ. Вона намагається усіх переконати в тому, що добросовісно боролася з допінгом. Це цікаво, враховуючи той факт, що вже навіть французька прокуратура підтвердила, що і президент ІАФ і шеф її антидопінгового відділу були персонально замішані у приховуванні фактів допінгу.

в усіх видах спорту, де велике значення має фактор сили і витривалості, природно, що спокуса маніпулювати є більшою. Була серйозна проблема у велоспорті. Проблема є в лижних видах спорту, у важкій атлетиці анаболіки дозволяють наростити силу, еретропоетин підвищує витривалість. Як не дивно, мало відомо про допінг у футболі. Однак і там я впевнений, реальність інша, ніж нам її намагаються подати. що має змінитися у світовому спорті, аби публіка могла дивитися чисті від допінгу змагання. Чистих змагань у спорті не буде ніколи. Як ніколи не буде транспорту без ДТП або економіки без корупції? Спорту потрібні структурні зміни і контроль ззовні. Це має взяти на себе держава, оскільки внутрішні механізми самоочищення не спрацювали.